Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко вже доєднується до нашого ефіру, і з ним будемо детальніше обговорювати таку тему. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олексію, тож, наскільки розуміємо, що асоціація протягом доби отримала десятки звернень зі скаргами від представників бізнесу, які перебувають у процесі перебронювання або планували подаватися до нього. Тож, якою є, як ви гадаєте, основна причина таких звернень?
Ну, я думаю, що основна причина цих звернень і занепокоєння бізнесу в тому, що було призупинено бронювання і призупинено заднім числом. Я хотів би нагадати, що ще 8 жовтня уряд прийняв відповідний документ, який зупинив процедуру бронювання. Але в дії воно ще залишалося. І виникла проблема, яка знаходиться, на мій погляд, більше у регіональній владі. Регіональна влада повинна була чітко визначити критерії віднесення критичності підприємств, і тільки тоді було б доцільно запускати їх через Дію. Бо діяла постанова 76 класична, коли всі підприємства йшли по цій процедурі, і великі, і малі. Потім ситуація помінялася.
Пане Олексію, як такі рухи впливають на бізнес загалом?
Ну, звичайно, що вони погано впливають. Особливо, коли ти був впевнений, що ти через Дію забронював працівників, зараз це призупинено і невідомо, чи буде відмінено це заднім числом, чи не буде. Все-таки бізнес розраховував, що люди будуть заброньовані, мав якісь відповідні плани на них, думав збільшувати обсяги виробництва, а зараз така непевна ситуація, коли це може бути відіграно назад.
Які шляхи вирішення зараз бізнес бачить? Якою може або ж вже є позиція бізнесу?
Ну, бізнес завжди був зацікавлений, щоб максимальна кількість працівників була заброньована. Чим більше людей, особливо зараз, коли катастрофічно не вистачає кадрів. Я думаю, що тут проблема, мабуть, значно ширше. Зараз призупинена дискусія про економічне бронювання, посилюється мобілізація. І це в певній мірі впливає на прогнозування бізнесу. Я думаю, що треба все-таки дочекатися цього аудиту, який уряд почав відносно критичності, навести в цьому порядку, щоб бізнес, навіть коли відкриваючи підприємство, він розумів, воно буде критично, віднесено до критичної інфраструктури чи ні. І тоді і міг би розраховувати свої плани, планування, там, отримання кредитів, найм людей і таке інше.
Пане Олексію, а хто визначає критичність того чи іншого підприємства і які критерії такого процесу?
Ну, критерії давно прописані. Це 76-та постанова, яку, на мій погляд, уже практично весь бізнес вивчив. Там є декілька категорій. Ну, перше, це визначають міністерства по своїй вертикалі, а також обласні адміністрації і територіальні громади. Там чіткі критерії. Це повинна бути критична інфраструктура, яка забезпечує життєдіяльність регіону, там енергетика, зв'язок, лікарні і таке інше. Це все прописано і треба просто дотримуватись тих критерій. А Дія була цікавий експеримент бронювання через Дію, тому що це було спрощено для малого середнього бізнесу і багато цим скористалися. Зараз призупинена як дія 76-ї постанови, так і через Дію. Але за міністерствами залишений дозвіл відносити підприємства до критичної інфраструктури, але заборонено обласним адміністраціям і іншим центральним органам виконавчої влади, які не є міністерством.
А чи відомо вам щось про, ну, проміжні результати ось цього аудиту підприємств, якісь хоча б попередні, можливо, дані?
Ну, таких офіційних даних ми ніде не зустрічали, але з засобів масової інформації інколи лунають, що були і зловживання. Я не виключаю, що такі зловживання були і будуть, але давайте дочекаємося цього аудиту. Це не так довго чекати, тоді вже будемо мати реальні цифри і факти.
Пане Олексію, принаймні в публічному обговоренні, як ви вважаєте, чи повинна була бути доступна інформація, ну, інструменту перевірки таких критично важливих підприємств, на предмет цього, що ми говоримо?
Ну, звичайно, чим більше публічності, тим краще, тому що дійсно підприємство повинно саме розуміти, перше для себе такий самий аудит, чи буде воно віднесено до критичної інфраструктури, чи ні. Особливо зараз, коли ми вже говорили, великий дефіцит кадрів і є певні невизначеність. Тобто критерії, як завжди, повинні бути чіткі, зрозумілі і зарані всім відомі. Тоді, коли правила відомі, публічні, значно простіше навіть цей аудит провести і знайти зловживання, якщо вони були.
Пане Олексію, а от за результатами таких перевірок, чи можуть втратити бронь ті, які вже раніше були заброньовані?
Ну, я думаю, що будуть. Це ж така сама ситуація, як зараз виникла, що всі публічно обговорюють про інвалідність деяких службовців. Уряд скасував, чи Міністерство охорони здоров'я скасувало, вибачте, цю так звану інвалідність. Я думаю, що будуть і такі моменти, але знову ж таки це повинно бути публічно, це повинно бути зрозуміло, що так відбулося. І я думаю, що якщо підприємство буде сумніватися, воно може подати в суд і звернути і захистити свої права, якщо воно впевнено, що воно дійсно віднесено до критичної інфраструктури.
Ну і паралельно ще хотіли би почути, ну не те, що позицію, принаймні якісь такі припущення від осередку бізнесу. Можливо, є вже бачення, яким має бути економічне бронювання, тому що якщо зараз за результатами ось цих проміжних перевірок, ось цього аудиту підприємств відбудеться так, що частина втратить своє бронювання, яким може бути от механізм, аби вберегти тих підлеглих, ну, у конкретних керівників підприємств?
Ну, важко сказати, тому що бізнес дійсно очікував, особливо малий і середній, очікував економічного бронювання. Вже півроку йшли дискусії, але знову поставлено на паузу. Тому тут з однієї сторони економічне бронювання незрозуміло, буде чи не буде. Іде аудит критичної інфраструктури, це теж певна пауза. Я думаю, що рано чи пізно все-таки уряд знайде це рішення, тому що ми прекрасно розуміємо, що і бійці потрібні на фронті, але і без тилу, без економіки війну ми не виграємо. Всі ж говорили і знають цифру, що на одного нашого військового треба мінімум 6-8 працівників, які працюють в економіці, які працюють на перемогу, на фронт. Тому це знайти баланс самий важкий шлях, але цей баланс повинен бути зрозумілий і, саме головне, справедливий.
Пане Олексію, і повертаючись до бронювання у Дії, як загалом оцінюєте цей досвід для бізнесу?
Ну, це непоганий дійсно досвід. Він значно простіше, зменшує певну бюрократію. Я думаю, що там відбулось певна, скажімо так, невизначеність, чи може Дія через свої реєстри визначити, чи це підприємство критичне, чи не критичне. І чому пішов військовий, підняли, звернули увагу на це, що різко збільшилась кількість заброньованих. Якщо, я думаю, буде зроблений чіткий критерій віднесення того чи іншого підприємства до критичного для економіки, і тоді, я думаю, і Дія повернеться до економічного бронювання. Але це значно спрощує і бюрократію, і ці всі письмові процедури, і особисте відвідування працівникам, які відповідають за бронювання.
І на сам кінець...
Я думаю, що це значний крок вперед.
Так, будь ласка, вже на сам кінець ви тему економіки зачепили, менше хвилини маємо. Справедлива формула економічного бронювання, на ваш погляд?
Ви знаєте, я думаю, що вона повинна бути з однієї сторони, це повинно бути все-таки відношення підприємства до критичного, тобто, що воно дійсно щось робить реально. По-друге, це повинна бути справедлива вартість цього бронювання, тому що цифри звучать різні, і Не весь бізнес, який дійсно зацікавлений в цьому, зможе це зробити. Тому що є різний бізнес, є різний бізнес і різні його фінансова стабільність.
Пане Олексію. Пане Олексію, дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко був із нами на прямому зв'язку. Далі ж оновлений випуск новин.